Всім привіт! <clears throat> Хочу зробити невеличкий огляд на програму фінанси сингулярності, а саме на те, як проходить тестнет. Значить, що нам в першу чергу потрібно зробити, це під'єднати наш кошельок MetaMask. Після цього зайти в тестування мережі і краном закачати наші пробні токени. Сюди вносимо контакти кошелька, підтверджуємо, і як наслідок нам на кошельок приходять тестові гроші. Після надходження грошей переходимо до зароблювання очків. Значить, у нас тут чітко винесені перелік дій, які необхідно виконати. <clears throat> Крім того, є соціальне завдання, а саме підписатися на Twitter, на Telegram, перепропости і так далі, тому подібне. Мости. Значить, для того, щоб провести, ну, знову ж таки, є переклад на російську. Для того, щоб зробити тест мосту, переходимо у тестову мережу, прописуємо кошти, які ми будемо тестити, і виконуємо тестову транзакцію. Як бачите, вона не працює. Міняємо, переходимо все ж таки вже в тестову мережу, підтверджуємо, прописуємо помилка. Таке буває. Знову пробуємо. Переходимо в мережу тестову, прописуємо суму і проводимо заміну. Не хоче. десять. Підтверджуємо дію на кошельку. Відбувається процес заміни. Є історія, в якій добре видно, де що у нас відбувалося. Є в мене вже транзакції виконані, є транзакції, які очікують підтвердження. І таким чином бажано повторити їх п'ять разів, за це ви будете отримувати кожен раз по тисячі балів. Ставка. Так само підтверджуємо. Заходимо на наш указник і вказуємо, яку суму ми хочемо покласти на депозит. Наприклад, десять. Перепрошую, то забагато, не маємо ми таких грошей.
десять і підтверджуємо дію. Підтвердити. Відбувається процес проведення транзакції і таким чином відбувається тестування мережі. Всі операції досить прості, вказано кількість повторів. Ще одну покажемо операцію. Тут ми вже пробуємо відкликати гроші. Повернення — це теж одна із складових тесту. Значить, вказуємо суму, наприклад, дев'ять одиниць. Нам система дозволяє провести таку заміну. Якщо ми вкажемо суму, якої в нас нема на мережі, вона відмовиться. Ну, у нас всі гроші є. п'ять, підтвердити. Знову ж таки підтвердити кошельку. І транзакція відбувається. Такі нехитрі дії дають можливість протеститися. Ось підтвердження, що транзакція виконана. І заробити бали. В подальшому мають бути нараховані токени, які ми зможемо використовувати в нашій вже діяльності.